Вітаю! Мене звуть Олексій, це мій партнер Денис, і ми зробимо невеликий огляд на систему донаведення ЗІР. Система виглядає як модуль, це така чорна коробочка, яка вішається на будь-який еф пі ві-дрон. В нашому випадку це сімка, мінімально з навантаженням один кілограм, але модуль є універсальним і може бути встановлений на будь-який дрон від семи до п'ятнадцяти дюймів. <clears throat> Важливо зауважити, що при зміні конфігурації рами, ваги П К, розміру пропів, дрон не потребує особливого підтюнінгу, тобто модуль є універсальним. Штатна аналогова камера тут знята, модуль має власну цифрову камеру, цифровий сигнал конвертується в аналог і відео виходить на штатний ві ті екс. Давайте зробимо пару польотів і подивимось, як працює наша система. Армимо дрон і летимо. Система оснащена декількома трекерами та має декілька варіантів захоплення цілі. Зараз продемонструємо ручний спосіб захоплення цілі. Підходить для будь-яких кущів, бліндажів, окопів, нетипових цілей. Наводимо приціл. Його можна переміщувати вгору та вниз. Давайте трохи нижче. Фіксуємо ціль і вмикаємо ураження. Дрон керується автоматично. Пілот в керуванні не приймає участі. Дрон знижується. Виходимо з ураження, перемикаючи свічер. Система розрахована для роботи з великих відстаней та великих висот. Тобто давайте зараз відлетимо від умовної цілі метрів на чотириста, наберемо висоти. На екрані ви бачите дві білі риски. Бажано, щоб ціль знаходилась між цими рисками, тобто треба ще набрати трошки висоти. Так, нахиляємо дрон побіч, прицілюємось в кущ та вмикаємо ураження. Після цього дрон займає оптимальну траєкторію і летить прямо у ціль.
Виходимо з ураження. Обережно. Відлетимо ще далі і наберемо ще більше висоти. Протестована дальність захоплення цілі в ручному режимі до двох кілометрів. Протестовані дальності до семисот метрів. Можна ще далі. Так, набираємо висоти так метрів триста, я думаю. Слідкуємо за білими рисками зони прицілювання. Коли ціль наша потенційно опиниться між цими рисками, це найкраща траєкторія для атаки. Давайте подивимось. Можна атакувати. Вмикаємо ураження. Ви бачите нахил дрону по рол вправо. Це відбувається через те, що зараз на дрон діє бічний вітер досить сильний. Він самостійно його компенсує і траєкторію зберігає прямою. Добре, виходимо з ураження. Так, ще продемонструємо роботу по рухомих цілях з великої висоти та великої дальності. Так само армимо дрон. Злітаємо. Наберемо висоти метрів п'ятсот і дальності. Тобто уходимо подалі від траси вправо. Наразі ми імітуємо сценарій, який ми передбачили для нашої системи, це контроль логістичних шляхів. Коли ми дальнольотом, дроном п'ятнашкою залетіли в кілометрів на двадцять в глибину і шукаємо на трасах потенційні цілі з великих висот. Висоти трошки більше, не втрачаємо. Фіксуємо ціль і вмикаємо ураження. Ще раз фіксуємо ціль і вмикаємо ураження. Далі дрон керується автоматично. Виходимо з ураження. Давайте ще пошукаємо якусь ціль з більшої висоти. Дивимось на цілі. Ось вантажівка. Фіксуємо ціль і вмикаємо ураження. Далі трекер вже не, не зривається. Тобто важливо перше захоплення цілі.
Виходимо з ураження, шукаємо ціль якусь, фіксуємо її і вмикаємо ураження. Після фіксації трекер вже не зірветься. Виходимо з ураження. Також система оснащена функцією круїз-контролю. Перемикаємо в режим круїз-контролю. Обираємо висоту, на якій ми плануємо летіти, наприклад, сто метрів. Обираємо нахил по піч. Ну, можна трошки більше нахилитись, можна ще. І вмикаємо функцію круїз-контроль. В режимі круїз-контроль дрон буде тримати задану висоту в коридорі близь, близько десяти метрів і тримати курс. Курс дрону позначений синьою лінією. Наразі пілот не здійснює керування. У разі втрати відео або сигналу керування дрон продовжить летіти. Функція зроблена для прольотів зони РЕБ. Виходимо з круїз-контролю, переходимо в асистент, відлітаємо прямо. Так, давай подивимось на нас. Наша машина знаходиться в кущах, але асистент миттєво бачить її. Не, не, не втрачаємо висоту, фіксуємо ціль і вмикаємо ураження. Навіть малопомітна ціль, що знаходиться в тіні та в кущах, добре детектується. В режимі асистент система бачить саме об'єкт. Наразі це автомобіль. Виходимо з ураження. У нас ще батьки вистачить на прольот з великої висоти метрів п'ятсот. Так, тоді спробуємо прольот з великої висоти. З цього місця набираємо метрів п'ятсот. Переходимо в ручний режим. Ідея застосування системи полягає в тому, щоб працювати з висот триста, п'ятсот, шістсот метрів. Тобто, якщо ви працюєте без ретранслятора і у вас є радіогоризонт, ви з великої висоти шукаєте ціль. Зум віконця вам для цього допомагає, ви бачите цілі збільшені. Давай наведемось зліва на якусь тополю, яка біля нас. Ось, наприклад, на, на перехрестя навелись. Там у нас, наприклад, якась є ціль. Фіксуємо ціль і вмикаємо ураження. Висота була близько п'ятисот метрів.
Дрон самостійно плавно скине тротл, обере оптимальну траєкторію та буде летіти в ціль. При цьому трекер буде чітко тримати обрану ціль, бореться з вітром бічним. Виходимо з ураження і повертаємось на базу.